Мир Божий, Господь зробив чудо. Він розділив Червоне море. Ширина шляху для того, щоб перевести від 1,5 до 4 мільйонів людей за 4 години, ця ширина була щонайменшою 8 кілометрів, і Господь це розділив. Ковчег зупинився на горах Араратських, євреї перейшли через Червоне море в один і той самий календарний день. Від першої події до останньої минуло 1000 років. Після виходу Божого народу через 40 років з точністю до одного дня, 10-го Нісана, народ Божий перетинає Йордан для того, щоб увійти до обіцяної землі. Йордан – найширша, найглибша із усіх річок. Але Господь робить диво, як і з розділенням Червоного моря. Річка Йордан, вона стояла стіною, і народ Божий здійснював перехід в землю обіцяну. Вони відсвяткували Пасху. Востаннє Господь дав їм манну, і вже 17-го Нісана вони смакували плоди обіцяної землі. Тільки Господь може зробити так, щоб події, пов'язані одним задумом, здійснювались в один і той самий календарний день протягом тисячі років. Біблія та наука, вони містять незаперечні докази існування Бога. Він живий та активно бере участь у розвитку людської історії. І погодьтесь, що приголомшливо те, що через 1500 років в той самий календарний день Господь Ісус Христос воскрес із мертвих. Від першої події зупинки ковчега на Араратських горах до останньої події Воскресіння Ісуса Христа пройшло 2500 років. І все це сталося в один і той самий календарний день.